Ракетний
У кожного з нас одна єдина батьківщина. Особисто у мене Україна. І я про це ні хвилини не шкодую, адже я народився в найкращій у світі країні.
Я щиро люблю її привітних людей, її родючі землі і безмежні простори. Вічними символами моєї батьківщини стали блакитне безхмарне небо і золотаві пшеничні поля.
Тож якою я бачу Україну в майбутньому? Як кажуть, майбутнього без минулого і теперішнього не буває. Як, звичайно ж, Україна і сьогодні велика держава, і про це можна говорити нескінченно. Так само нескінченно можна міркувати і про майбутнє нашої країни.
Щодо мене, я б хотіла, щоб наші співвітчизники стали добрішими, щирішими, любили і поважали свій рідний край, а батьківщина відповідала їм взаємністю.
Ми впевнені, що майбутнє України найбільш усього залежить від нас з вами. Якщо ми будемо байдужими до усього, що відбувається навколо нас, то ніколи не зможемо збудувати щасливе майбутнє.
Тому, якщо ми хочемо бачити свою рідну країну духовно, культурно, політично і економічно розвинутою державою, яка буде спроможно відстоювати свої особисті інтереси в будь-якій міжнародній сфері, ми повинні розвиватися самі, тим самим розвиваючи рідну Україну, не бути байдужими до майбутнього і докладати до цього якомога більше зусиль. Чим вищими будуть прагнення наших співвітчизників, тим кращий результат ми отримаємо в майбутньому.
Віталіно, ти коли-небудь замислювалася, якою буде Україна після нашої перемоги?
Ой, ще як! Я її уявляю сильною, з відбудованими дорогами та дуже щасливими людьми.
Так, але головне – це відчуття безпеки. Нарешті, без сирен, без страху, що щось може трапитись.
І ще мені здається, що ми після всього пережитого будемо ще більше любити свою країну, адже тяжко пережити це все в голові, те, що ми все прослухали.
Це точно. А ще я вірю, що Україна стане справжнім символом незламності у світі. До нас приїжджатимуть туристи, щоб побачити, як ми змогли відродитися.
І економіка вернеться. Я думаю, що всі українці, які виїхали, будуть приїхати назад і створювати свої бізнеси, і щоб відновлювати нашу країну, яка була раніше.
Це буде найкраща нагорода за нашу боротьбу. Вільна, сильна і незалежна Україна.
Так, і ми будемо жити в ній, пишаючись тим, що ми пережили.
Що ви робите заради перемоги ЗСУ?
Ми займаємося спортом.
Що ти робиш заради перемоги в ЗСУ?
Заради перемоги ЗСУ я навчаюсь на відмінно.
Що ти робиш заради ЗСУ?
Я староста класу. Заради ЗСУ я навчаюсь і доначу.
Заради перемоги в ЗСУ я використовую всі можливості.
Заради ЗСУ ми робимо все!
Солдати, ми маємо залишатися непохитними та рішучими. Підтримка нашої оборони, сучасне озброєння і постійне навчання – ось кроки до ближчої перемоги України. Кожен внесок життєво важливий. Разом ми сильні, разом ми здобудемо перемогу.
Громадяни, єдність – наш найцінніший ресурс, взаємодопомога, солідарність і активна участь кожного сприяють нашій стійкості. Підтримуйте одне одного, долайте труднощі, будьте прикладом мужності для нації. Разом до перемоги!
Друзі за кордоном, ваша підтримка є ключовою для нашої боротьби. Дипломатична допомога, економічні санкції проти агресора і спільні зусилля міжнародної спільноти допомагають нам наближатись до перемоги. Разом ми змінюємо світ.
Добровольці, кожна ваша дія наближає перемогу. Волонтерство, допомога по сусідству і підтримка бійців створюють сильний фронт опору. Продовжуйте надихати, організовувати допомогу і будьте опорою нашої спільноти. Ваші зусилля рятують Україну.
Перемога – це не просто момент, коли ворог відступає. Це довгий шлях, який залежить від кожного з нас. Тому важливо розуміти, наша сила в єдності, підтримці та постійній роботі на благо країни. Аби наблизити